Чи буде операція, чи не буде. Проте Росія, на всяк випадок, вже надіслала туди, до берегів Венесуели, свій е, крейсер «Адмірал Горшков» е, та ще один танкер. Що там буде робити танкер, я не знаю. Очевидно, він буде заправляти Горшкова, чи, ну, не знаю, що робить танкер е, у берегів Венесуели, проте крейсер – це доволі серйозна історія. Хоча, якщо згадати буквально події кількох років, давнини кількох років, то ми, ну, можемо згадати про пресловутий крейсер «Москва», який також кошмарив Україну, говорили про те, що це він непотопляємий, про те, що він такий-сякий, і це флагман Чорноморського флоту Російської Федерації. Де зараз крейсер «Москва», ми всі прекрасно це розуміємо. Ну і треба ж розуміти, що в Америці трошки інша кількість і якість зброї в наявності, ніж та, яка є в Україні. І Америці не треба ні в кого, ні, ні в кого нічого просити, і ні з ким погоджувати удари, ні з ким погоджувати розвіддані. Взяли, вальнули і крейсер Туту вже годує там в Атлантичному океані рибок чи, чи де, де-інде біля берегів е, Венесуели. Не треба узгоджувати. Навіщо ж Путін посилає туди своїх військових? До речі, не перший раз посилає. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, здається, це було у березні, російські військові вже приїжджали до Венесуели. Але тоді вся країна просто погрязла у мороці. Вона була знеструмлена через те, що там немає технологій. Диктатура приводить до того, призводить до того, що, ну, не знають, як поремонтувати електростанції. І от найбільша гідроелектростанція країни просто тоді обвалилася, перестала працювати, і ніхто не знав, як її відремонтувати. Приїхали росіяни з якимись коробками, ящиками, всі з зацікавленням спостерігали за тим, що ж буде відбуватися на території Венесуели, що там роблять російські військові. До речі, операція, військова операція в Сирії, війна в Сирії розпочиналася так само. Приїхали росіяни з якимось ящиками, щось там вантажили, розвантажували. Їхні літаки там приземлялися, і вони, ну, всі бачили якусь активність, проте ніхто не міг зрозуміти, що ж нарешті, ну, що ж буде зрештою відбуватися в Сирії. Так само і в Венесуелі.